Якщо ви хочете почути мою думку як пересічного громадянина, громадянина Чернігова, то я підтримую таку, таку ініціативу молоді, я підтримую такий порив, як, який на сьогодні от відбувається серед молодого покоління. Але, звичайно, як чиновник я йому сказав, що я б хотів би, щоб все те, що відбувається в місті, воно відбувалося в правовому полі. Тобто для того, щоб проводити якісь певні роботи, то потрібно, щоб були певні дозволи на проведення того чи іншого виду робіт. Звичайно, те, що вони роблять, воно якось трошки не вписується в правову якусь площину, але я думаю, що враховуючи їхнє бажання показати щось нове, їхнє бажання зробити щось красиве, світле для міста, для всіх мешканців міста, воно може як, яким-то чином знівелювати те невеличке порушення, яке є у їх діях. Тому що вони роблять гарні, красиві справи, і ці справи потрібні громаді міста Чернігова.
А чи планує місцева влада і, можливо, особисто ви якось підтримувати цих молодих людей?
Особливо я йому сказав, що я готовий фінансово їх підтримати, тому що знаю, що у них коштів на придбання цих фарб дуже замало, і ті роботи, які вони роблять, потребують значних фінансових затрат. То я сказав, що я готовий знайти людей, які їм допоможуть фінансово у вирішенні тих важливих завдань, які вони перед собою ставлять.